Доброго дня вам, дорогі колеги, любителі рибної ловлі, виноградарі, садоводи. Риболовка закончилась, рибалка. Все, сьогодні будемо кропити персики. Надо було б на пару днів раніше, но нічого. Там була грязь, та і за рибалки. Значить, будемо кропити бордоською сумішу, яку я роблю сам. Грудковий такий от, вапна грудкова. От. Значить, розрубав кусок, якраз получилося на три порції по 550 грам. От. Так що зараз зальємо її трошки теплої водички і додамо холодної. Дома розвів ось мідний купорос. О, мідний купорос. Зараз погаситься. О. Тут 5 літрів. І додамо трошки холодної, щоб було більше. О, там вода гаряча, кипяток. О, и пошел процесс. Пошел процесс. Вот. Сейчас возьмем палочку. Вот. Ну, я думаю, вона хвилин за 15, хвилин за 15 вона погаситься. От 20. Нам спішить нікуди. Сьогодні погода хороша, вітру немає. Так що тільки кропить. Треба покропити персики, садок. От. Ну, більш-менш підсохло, так що можна вже это, ходити. Та там, де садок, у мене трава, це на винограднику, там зараз туди не залізеш. Ну, поки розвожу два відра, от, по 10 літрів. Ну, зробив три на всякий случай, будемо дивитися. Так що дивимось, дивимось далі. Поки воно кипить тут, хай кипить. Так, пройшло, хлопці, ось 15 хвилин. 15 хвилин. Добавив я сюди по 2 літра води, воно вапна погасилося, получилося як сметана таке. От. О. Значить, я сюди, хай воно трошки добавлю по 5 літрів, по 5 літрів води. Ну, от. Ну, відра тепленькі. Якщо будете колотити, з відром нічого не буде. Не будете колотити, відро розплавиться. Тому що вапна аж кипить, от, як гаситься. О.
Получиться у мене десь по 7 літрів. Тут по 7 літрів. От, добавлю тут по 1,5 літра мідного купоросу. Вот. Когда будете добавлять мідний купорос, лийте потихеньку і побільше мішать, лучше довше, щоб не було мотлохов. Если получится мотлохи, все, считайте, что это все у вас пропало. Ну, а потом у мірне відро ось дольєм до 10 літрів, заправимо у оприскувач і підемо кропити. В общем, такі ото справи. В общем, дивимося далі. Це вже холодна вода. От. Так. Кропить будемо, хлопці, ось такой, отака от форсунка. Вот она, бачите? Вот. Тут 4 отвіра. Ага. Так що ніколи не забивається. Якщо ви правильно розмішаєте, зробите все. І коли добавите туди мідного купоросу, дайте хоч хвилин 15-20, щоб воно відстоялося. А потім заливаєте прямо через сеточку, та, которая в опрыскивачі. Ну, можете процедити, як хочете. Отакі-то справи. Дивимось. В общем, дивіться, получилась отака от красота. От, довели до 10 літрів. Дали водички холодної. Зараз її перемішаю. От. І дам хвилин 10-15, щоб воно відстоялося. А потім заливаю в оприскувач і підемо кропити. Така справа. Саме головне потихеньку лить мідний купорос. От. Я от лив мідний купорос так, мабуть, довше, чим гасилася вапна. От. Отакі-то справи, щоб не було матлахов. Дивимось. Так, братці, починаємо кропити. Надіваємо средства захисту. От. І вперед. Вот так. Потім воно висохне. От. І там, де не попало, земельку теж.
Так що отаким макаром, хлопці. Отак і підемо. Ну що, братцы, сейчас контрольное, там, где, может, что пропустил, еще разбавлю. А тут <laughs> горе та й годі с этими <laughs> начинающими виноградарями. Звонит мой коллега <laughs> до мене, питався дозвонитися. На телефон же не зі мною. Дзвонить, дзвонить дружині. Дружина не дозвониться. Дзвонить сусідки, прибігла сусідка. Там щось ти. Ольга дзвонить, колега дзвонить. Щось у нього бризкає, він не виходить. Я вам забув сказати. Він розвів все так, і вапна в нього така ж, і польський этот, медный купорос. Осадков практически не дає. Но у самой штанги надо снимать фильтр. Там раскручиваете ее, и там фильтр в ней есть. И снимаете фильтр в самом опрыскивателе. Тогда только это. Как бы вы ни цедили, там все оно чистое, оно не забивается. Но вот это вот надо робить. Это надо сделать. <laughs> Позвони ему. <laughs> Говорю, попробуй, что слив, опять промыл, это все, сейчас все нормально пошло, пошел процесс. Ну и слава Богу. Так що не забувайте знімати фільтр, а потім уже як будете фунгіцидами там бризкати, промойте його, ставте його назад, і все буде нормально. Все буде нормально. І після кожного разу, от я використав один раз один оприскуватель, прийшов, злив, на чистої води налив, промив опять все, промив і все. Отакі то діла. Як би не було, хлопці, а хороший состав, вот это вот бордоська суміш. Ну вот. Лучше не придумали в нас. Лучше не придумали. Я вам це точно кажу. Отакі то справи. От. Дивимося. Ну що, братцы, виноградарі, садоводы, вот конечный результат. Это груша привита тут три штучки, три сорта. А это его величество персики. Вот.
Вишеньку тоже обробив. Ну, красиві стоять, уже повисохли. Кое-де там пропускав. От. Ну, до кінця йти туди не буду. Всі 9 штук не буду показувати. Біленькі, красиві. От. Такі-то справи наші сільські. Та яблунька-то тоже привита тут. 4 чи 5 сортов на одну наліпив. Тут 4. Ну, это его величество черешня. Вот. Издаля. Ну, примерно вот так. Ну все, дальше показывать, хлопці, не буду. Вот. Подморився трошки, подморився. Вот. Все, давайте, будьте здорові. Вот. На винограднику дивлюсь, уже почти сухо подсыхает. Уже скоро надо буде поднимать виноград. Вот. Еще день-два и это. Ну все, всего доброго вам. Бережіть себе. Ну, от. І разом до перемоги. От. Отакі-то справи. От. Все. Начинается виноградный сезон. Сейчас підіймем. В туманізації капельниці треба буде поміняти. Провірити і як вона буде. Ну, це ще до травня місяця далеко. Ну все, давайте, до побачення, будьте здорові. Бережіть себе, разом, разом до перемоги.